Ми вчора поспілкувалися.
Поспілкувалися. Яку єдине, що ми могли Та єдине, да.
По трейдину.
60, 70, 70. Це ж нова резина, да? Ще та наша ж, його рідна ж. Оце, а скільки часів на ньому?
5, наверное, 6.
Ну, от ми думали десь 5-6 поміняти, якщо, може, в кого, знаєте, з коштами не особо, комусь такий. Ну, питань до нього немає, я вам по телефону казав. Це так. Якщо продати за нормальні гроші, додати, купити новіший. Добрий ранок на сніданок. Хеллоуін в Нікольському відбувається. <laughs> Ну, наверное, можна йти. Страшно. Бачите, стеклянный пол. Так незвично, в принципі. Ідеш трошки, держусь зсередини. <laughs> Бачите, внизу ходять люди. По-своєму прикольно, да? Що трошки прогулялись по Нікольському. Показали вам, що тут є. Магазинчики. Зараз зайдемо. А це на що? Еко? Ну, на еко зайдемо.
Я просто, чтобы вас не задерживать, а дома вы можете положить там минут на 5, чтобы оно полежало.
Ось наш тракторець. Можете на камеру сказати, який ви представник, що у вас за фірма,
Агровіжн компанія.
Де ви знаходитесь?
Місто Дніпро. Займаємось Нью-Холландами. Повністю трактори, комбайни, запчастини, сервіс. Обслуговуємо всю Україну.
Чисто Нью-Холландами, да?
Чисто Нью-Холланд.
Комбайни, да, все, все.
Комбайни, трактора, жниварки, все те, що стосується до Нью-Холланда, тоді це до нас.
Назвіть телефон, якщо можете.
098 634 89 07. Звати мене Влад. Тобто,
Це ви по регіону Харківському, Дніпропетровську, чи по всій Україні можете?
Харків, Сумщина. Тобто це такі те, що мої регіони. А так працюємо по всій Україні.
Ну, у нас питання, а це, що ми можливо, якщо у нас буде бажання, кошти, ми це я чікнув, вчора набрали, правильно? Ми з вами поспілкувалися.
Так, так, ми вчора поспілкувалися.
Яку єдине, що ми могли.
По трейдину.
Та єдине, да. 60, 70, 70. Це ж нова резина, да? Ще та наша ж, його рідна ж. Оце, а скільки часів на ньому?
5, наверное, з чимось.
Ну, от ми думали десь 5-6 поміняти, якщо, може, в кого знаєте, з коштами не особо, комусь такий. Ну, питань до нього немає, я вам по телефону казав. Це так. Якщо продати за нормальні гроші, додати, купити новіший.
Ні, це без питань. Цим всім займаємось, щоб
У нас же автопілот від Френда стоїть. Ну, це на що у нас там стоїть, Сергій? Трімбл, так? Да? Трімбл, його ж тоді переставити на новий, да, якщо домовимося.
Без питань. Ну, краще всього, щоб навіть наші спеціалісти приїхали, його обережно зняли.
5 525. Подивіться в салоні, подивіться резину, подивіться, він ніде не битий, не ламаний. Заодно, може, чуєте, хтось зразу купить, подивиться, напише. Пишіть, я вам покажу тракторець. До нього питань нема. Є у нас трохи можливості просто замінити на свіжіший. В принципі, якщо міняти, то ми міняємо на такий самий. Вони ж це 140 сил так і буде він, так? Да?
142, так.
Оце як так точно такий самий коробкою, да? Як вона там?
Тут це електрокоманд стоїть. З такої і буде.
Ну, нам такий.
Він по отут все, тільки отут у вас стоїть, скажімо так, обична, скажімо так, під попу помічнику.
Ага.
А зараз вже йде у нас повноцінна сідушка з ременем безпеки,
Це таке, як у нас на
бардачок.
Тобто сидіння пневматичне, регулюється по жорсткості, по висоті, підлокотники регулюються.
Гідравліка рычагами так само чи клавішами?
Ні, гідравліка на рычагах, це вже те, що на електрогідравлічні клапана стоять більш на потужних моделях, такі як У вас на рычагах, да.
А тут там у нас на речах?
У вас Ні, ще на даних моделях йдуть рычаги.
А вже буде на. Так і будуть на речах, да?
Да.
Бак не збільшували, так і залишився.
Бак, ні, бак 250 літрів. Іде.
Ну, нам на такий самий.
Це вже те, що йдуть моделі, наприклад, 6090, там вже йде і сам трактор збільшений, і збільшений і бак, і потужність, і габарити самого трактора.
Ну, вчора казали десь 83 плюс-мінус, да? Євро. Євро ж? А чи доларів?
Новий. Євро. Це англічани.
83 отакий трактор на сьогоднішній день, да?
Так.
А так зараз на скидку не можете сказати, ну приблизно, якщо він так, от як ми кажемо, в ідеальному стані, у нас до нього питань нема.
Ні, дивіться, це. Дивіться, ще скажу так, що це у вас іде комплектація Еліт. Зараз іде комплектація Плюс. Тобто, на жаль, уже сам завод-виробник елітів не постачає на Україну, не виготовляє. Тобто це, скажімо так, у вас.
А чим еліт же краще, чи плюс краще?
Ні, ну, вони йдуть по комплектації взагалі, як там, Дельта, Плюс і Еліт.
Ага. Так а чим плюс від еліта буде відрізнятися?
Тобто там далі вже по самій комплектації, те, що можна в нього, скажімо так, нафарширувати.
Угу.
Ну, на Пневмо, пневмо.
Ні, ну щоб у нас все. Тут же пневмосидіння у нас стоїть, да, Сергій? Ну, у нас вроді все влаштовувало. Єдине, що у нас нема, по-моєму, підресореної кабіни, да? А передок нема підресореного передка на таких тракторах? Немає? Вихода те саме, все, навіска чи вже посиленіше йде.
Так, дивіться, навіска така ж сама, три пари гідровиходів, кабіна підресорена.
Цей з компресором, да? А, ще й компресор.
Компресор видно. Воно сразу виводиться
Да, компресор. Ну, це ж він був повністю на, ну, да, еліт з усіми ж усіми должними кнопочками, бо нам дуже зручно.
повністю керування ВОМом і задньою навіскою, ВОМ з функцією плавного запуску і плавного стопу.
Ну, це бачите, по резині я це дивлюся, як і не скажу, що на нього 5 тисяч моточасов. Якийсь би перекупщик скинув би на 3, да? І пішов би первим сортом трактор.
Та ну, плюс-мінус, да.
Це рідна резина ж. Все рідне.
Ну, от,
Ну, він у нас ні оранки, ніде нічого не був. Я не скажу, що він не бачив оранки. Ну, це десь огород, може десь на полі 5-10 гектар, максимум, що він зорав. В основному це він, та й люди ж на каналі все бачать. Це в прошлому році він з Уманським, да? Всього-навсього з плугом був. Зорав гектар 15, мабуть, від сили. В основному це у нас стригельна борона, плюс є у нас 9-метрова.
І сіло.
Як вона називається? Це ж стрігельна, а то ця ж 9-метрова ротаціонка.
Ротаційка так.
Да, оце він нас тяга. І тягає сівалку John Deere 7000. Це ми соняшник нею сіємо. Так що подивіться. Мені б дуже хотілося знати, що треба додати. Можливо, так вроді кажемо, що та, вроді би, это, ну, в принципі.
Скажімо так, добавить трошки коштів і трошки желання.
Ну да, а може, в когось не вистачає трошки коштів, йому отакий ще прослужить довго.
І все.
Скільки в них запас такий, ну, запас прочності, чи як по-українськи правильно?
Мотогодин. Ну, те ж те.
Ну, такий, так, щоб уверенно на ньому і люди їздять, і нічого на ньому не ламається.
Дивіться, у мене є клієнти з Сумщини. Це я з ними познайомився, я вже з ними знайомий рік. В них даний трактор 6070. Він уже в них напрацював 9 тисяч мотогодин.
Я думаю, там ніяких питань нема.
Тобто, скажімо так, з однієї сторони, сервісникам не інтересно до них їздить. У сервісників нема роботи. Вони приїхали, замінили мастило, фільтра, настроїли, підрегулювали клапана. Все. І він погнав далі до.
Ні, я розумію, що до 10, Сереж, скажи, ми на ньому виїздимо без питань, є якісь. А ми ні помпу, нічого на ньому не міняли.
Ні, ще помпа рідна, ну вже куплена, вже на ні.
А, ну бо я ми навіть на 70-60, помпа це в них, ми там вже замінили. Ну це я вважаю, розходники, там помпа, ремінь чи що-небудь, якийсь натяжник, це не є питанням.
Да.
Помпу ми на ньому замінимо. Ну, це я ж кажу, якщо це буде адекватна ціна за нього і адекватна добавить, ми б взяли б свіжіший. Просто так. Це у нас те, що по плану ми балакаємо.
Угу.
А так, дивіться, це бачите, дивлюсь, з вами розмовляю. Єдине, що ось трошки підтерта ось оця штучка.
Ну, це крилом, да, зацепало.
Це вперли той колесом на вузькій резині
Чи чим?
Ну, якщо що, можна цю пластмаску поміняти, можна не міняти.
поставили.
Ну, а так обійду, навіть ось покажу. Може, хто так ось зацікавиться, скаже, я готов купити, а ви додавите собі. До речі, можна прямо з этим, з автопілотом. Ну, це автопілот в районі десь, а скільки зараз автопілот Трімбл? Десь в районі 7-8 доларів, да?
До 10 тисяч.
Ну, до 10. Його можна, кстати, продати, можна продати з автопілотом, просто ж, ну, треба враховувати. За трактор плюс автопілот, щоб я собі ж мог поставити. Він же новий, скільки він це у нас стоїть? Другий год? Другий сезон стоїть Трімбл. А це що накрито, Сер? Воздухан?
То ще на Вовка робив на Ну, на мозги, щоб вода туди не
Ага.
А що це? Це трактора, так? Да?
То мозги його.
А, це просто кришечка так, щоб воно. Ага, ще він ось щось випив. А, ні. Я поняв.
То вже поламав.
Я поняв. Так що таке. Грузи є, ящички є. Все. А, палку він ще перебивав соняшника, да, з рубячим катком, це його була робота.
Ну, тяжелих робот не робить ніяк.
Так що така машина. Ви ж бачите, ніде нічого ж, ніхто ж його не готовив, не мив, ніде нічого не підтікає, ніде, ні понизу ж, нічого абсолютно. Це так, що чоловік вчора ми забалакали, я кажу, та ну єдине, що я мог би. Зараз і соняшник.
А гофру цю не міняв, вона тут так
Яку?
Оце міняв.
А, оцю саму грофу, що за щитком стоїть, да?
Ну, повністю воно це з усім тоді.
Ні Ні знизу, ніде нічого.
Ну, чому ще не на підресорній кабіні?
Ну,
На нього є вузька резина. Ну, якщо що, ми ж і беремо, щоб нам тоді залишилось. Можемо і з вузькою, ну, <laughs> все одно ж нам треба буде і купити, вона у нас нова новісінька, все в комплекті. Ну, до речі, хорошо, що є этот.
460.
А?
460 резина.
А от вона стоїть.
Ну, та вузька.
Ну.
От
Вон задня, вон передня. Це збільшує, це 7.
це 70-60, ми ж на ньому теж. А то он 100 стоїть. І оце вона, да?
Да.
Оце ми на ній робимо, оце вузька з нього. Нова новісінька, все. Ну, я не бачу смисла. Це ніхто його за даром віддавати не буде.
А їх нема таких, що ну,
Можна. Ну, от у нас, так як по комплектації, є задній міст балка, тобто можна без питань, скажімо так, самим трактором виважили задньою навіскою
Мгм. Ну, це ж за що, тому що нам, щоб перейти з колії на метр 40, 2,10 нам, ну, проставки треба ставити, перерозбирати усе.
і швидко це. Ага.
Якщо б було так, щоб воно двигалось просто тоді.
Ні, це без по комплектації задній міст балка, і ви вже змінюєте спокійно ширину колії, не знімаючи самі колеса. Вам саме головне підняти зад трактора.
А передня ні, передня ж остається.
Ну, передня залишається так, но Можно сразу по комплектации взять 420 заднюю резину і 360 передню.
Це вужча буде?
Да.
Та ні, ну нам влаштовується.
Це у вас 460 стоїть.
Влаштовує. Лучше взяти ця, вона якраз нормальна по полю, не так грузне. Да, 460, а широченька, і ось взяти вузьку, і це краще, ніж питатися однією резиною і закрити всі питання.
Да, ні, ну взагалі потрібно так, щоб по-хорошому була зміна.
Да?
Тобто під кожен вид роботи потрібні і свої агрегати, і, скажімо так, своя техніка. Тобто, якщо там.
Ну, вона ж, бачите, вон, що ця, що ця, вона якраз.
Ні, воно так з тим все хорошо, просто що ми на оприскуватель ставимо 2,10 ширину, ну, щоб він устойчивий був.
Ага. Ну, щоб вона не колихала.
А от мотижити, щоб 2,10, тоді вже то сміщена мотига виходить, воно.
А там ще треба ще третій комплект.
І ну, там якби метр 40 було, тоді було б класно.
Ну мотижем же, на 2,10 мотижем, в принципі, якби таких питань немає. Коротше, ви прийшлете нам, да, спеціалістів, подивляться, або ви самі вже побачили. Ну, мені треба хоча б яку-то приблизно, скільки треба буде додавати. Це для нас саме важливо. Якщо це буде добавка дуже здорова, то ви ж самі бачите, я вам казав, смисла мені.
Чуть-чуть.
Ну,
Знаєте, як кажуть, для кожного чуть-чуть своє.
да, поняття, да, кожного різне.
Чуть-чуть поняття растяжиме.
Так що такий красавець, якщо що, кому зацікавить. Скільки сказав, 5200, да? Мотогодин.
5525.
А, 5525. Та і взагалі торгуючі організації, там, <laughs> Технотор, хто там у нас, Агроресурс. Якщо нормальну пропозицію, можемо помінятися.